Привіт, привіт! Ми на малині. Ділюся секретами, секретами вирощування і збору малини. Що то я обіцяв в прошлому відео розказати, Вася?
Що пропала малина.
Ага, ну да. Значить, в цьому сезоні у нас малина найгірша за всі сезони попередні. Причина в тому, що цієї весни була дуже холодна весна, і десь півтора місяця кожен, майже кожен ранок були заморозки, поле було біле. Е, вот. І ми прийняли радикальне рішення. Вона не то, що примерзла малина, буває примерзає, так листочки, знаєте, з країв чорні стають. То, чи, ну, то не так страшно. А вона в нас померзла. Померзла так, що аж стебла були м'ягенькі. І ми прийняли радикальне рішення і мотокосу в зуби, і, значить, мотокосою Вася викосив все поле. Е, то, звісно, у нас є на каналі, на основному каналі те відео. Е, от, е, і багато там нам писали, що ми такі сякі, що ми робимо, треба було залишити, вона собі відновиться і так далі, і так далі. Ну, а тепер я вам скажу, що я був правий. Ням-ням. Що так зробив. На днях я пересікався з сильнішими малиноводами наших країв. Вони фактично, по-моєму, одні з перших посадили великі ділянки тут в районі Кременця. На сьогоднішній день вони вже олігархи малинові, мають свою заморозку, склади, холодильники і так далі. Гектари малини, десятки людей наймають, а може й сотні, не знаю. От. І, а, і, до речі, вони ще й мої підписники, <laughs> як виявилося, бо я приїхав е, представляти, там, на що ціни узгоджувати. Е, вот. <laughs> А, а, представляюся, що я Василь з Вілії, те, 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 те. <laughs> А вони там дзвонять один до другого, кажуть, приїхав Василь, блогер. <laughs> Все, зразу було понятно. Щось я там починаю їм розказувати про свою малину. Вони кажуть, ми бачили, ми бачили. Ну, приємно, що люди слідкують, ще й такі серйозні люди, що в них є чим повчитися, а вони, значить, хочуть ще в мене трошки повчитися. Ну, розумні люди завжди не проти повчитися в когось. А не дуже розумні, <laughs> ну то таке. Е, вже не про то мова. І, значить, е, що вони мені розказують? У них подібна ситуація на одній ділянці була теж, померзла малина. І, значить, вони вирішили її не косити, а надіялися, що вона відновиться.
Вона померзла, посохла і мало що почало вилазити з боку землі. Ну, вони теж прийняли радикальне рішення, ще радикальніше, ніж ми. Вони взяли і переорали ту ділянку і засіяли сою. От така штука. А в нас такої, ну то в них, розумієте, в них є альтернатива, в них є ділянок багато. Цю переорали, другу підживили. Вот. І я не жалію, що ми так зробили. Звичайно, в нас е, мінуси того, що малина обмерзла, величезні. По-перше, в нас вона почала плодоносити на місяць пізніше, ніж у всіх. То раз. Е, друге діло, багато малини просто пропало. Оце я зараз з вами на таких е, хороших радках, а вон там є ближче туди до сусіда, то там були дуже гарні радки. То вони стали дуже рідкі і низькі. Е, он там від дороги, бачите, це дорога сільська, де та бочка. В нас тут якби нижня точка, там Горбака, церква, цвинтар, вулиця, туди Горбака теж, ну невеличкий, прямо Горбака ліс. Значить, з тих всіх горбаків вода стікає сюди в долину. І прямо дорогою тече, і та вода заходить до нас прямо на город. І всі роки отам від дороги метрів тридцять-п'ятдесят була сама краща малина. Така вона була буйнеча, хоча ми кругом підживляємо, обробляємо однаково. От. А в цьому році вона там взагалі пропала. Е, не знаю точної причини, чи то вона так вимерзла, причому як так могла пропасти, що там мали бути корінці, то, то вторік ще була офігенна малина. Там мали бути такі корінці, що спотикатися об них треба було, пеньки такі, ми на них кажемо. Нема навіть пеньків, нема нічого, просто бур'ян собі росте, чисто, чисто рівно. О, бачите, я з вами та лапаю і дуже мало назбираю. Виявляється, говорити і, і робити не так просто. Ні, то знаєте, якщо тако говорити, е, з кимось просто спілкуватися, то одна справа. А тут а, треба фільтрувати базар, що вам сказати, що не казати, <laughs> то, то вже інша справа. Е, вот. Значить, замутимо ми, напевне, сьогодні ввечері новий канал, якщо е, е, здоров'я дозволить, бо зазвичай наробляємося на малині так, що ледь, я особисто ледь до ліжка доходжу. От, бо одне діло позбирати, потім ще вночі веземо здавати.
Зазвичай ми здаємо, е, як би це правильно сказати, ми здаємо е, туди, де здають скупщики. Ну, не всі скупщики, але бо ми привозимо там своїх сто кілограм, вісімдесят кілограм, як там якого дня назбираємо, сто двадцять. Е, а скупщики привозять пару тонн. Ну, але е, власники заморозок охотно беруть нашу малину, тому що е, знають, що ми не жаліємо грошей на підживку. У нас малина хороша, якісна. Е, вот. Бо, наприклад, от останній раз ми здавали, то я бачив, скупщики привезли таку малину повністю цвілу. Вот. <clears throat> Цвіте малина дуже гарно, швидко. Що я замітив? Що я замітив? Цвіте, цвіте малина <laughs> о, різними кольорами, що я вам скажу. Зараз я говорив про цвіль, звичайну сіру цвіль, як цвітуть стіни в хатах, харчі. Десь якщо залишити надовше, звичайна сіра цвіль. Десь зараз покажу вам прямо на ягоді ту цвіль сіру. Але на малині, ну і не тільки на малині, але зараз говоримо про малину. На малині ще є цвіль така ярко-оранжева. По-народному на ню кажуть іржа. Оце капець, це катастрофа. О, о, бачите, оце звичайна сіра цвіль почала цвісти малинка, вже перестигла, бо вже то кака. Вот. Ми на, ми на такі ягоди кажемо цвілюхи. От, їх треба зривати, скидати, бо якщо залишити їх на кущеві, то та цвіль, е, можна сказати, заразить куща і буде переходити вже на, е, не, навіть на зелені недостиглі ягоди. Е, от, так що зривати цвілюхи обов'язково рекомендую. Хоча то, звісно, гаїть час. От дивіться, яка гарна. Оце, оце полана, бачите. Е, от. Е, скажу вам так, що це не, е, я, як то вам сказати правильно, то є промисловий сорт. Е, знаєте таку штуку, що малина ділиться на промислові і десертні сорти. От. Промислова, тобто вона може бути там не дуже, бачите, о, дивіться, от така не дуже, як би сказати, гарна, не дуже смачна. Е, головне, щоб вона видавала. Оце, якби, знаєте, є буряки кормові. Ні, не буряки, качани. Качани є кормові і, цук... і як воно, цукрові чи як воно. Оце похожа ситуація. Значить, е, то є промисловий сорт. Е, ну, особисто я так сильно порівняти не маю з чим. Е, але так по, по, по книжках, по тому що начитався, то скажу вам, що е, Ну, не тільки я вважаю, а те, що я начитався. Полана в кілограмах видає більший урожай, ніж інші сорти. Але, скажімо, якщо у вас буде, наприклад, там Зюгана, Полісся, е, вони смачніші, на мою думку. А може просто мені вже того надоїла. Вони смачніші, ягоди в два рази більші. І якщо збираєш, скажу вам тако, якщо на цій моїй малині, особисто я саме більше назбирав десь сорок-сорок шість кілограм. От на такій малині, як вона зараз є. То то вже я так ригав, що я потім, ну, маю на увазі працював, що, що потім, бляха, з ліжка, до ліжка рачки долазив. Ну ніяк мені не вийшло більше назбирати. Е, вот. А взагалі рекорд на цій ділянці, на Полані, е, минулого року о, наша збиральниця одна влупила вісімдесят, Вася, не пам'ятаєш, чи вісімдесят чотири, чи вісімдесят шість кілограм. Значить, з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Вона сама офігела. Правда, на другий день дзвонить до мене Вася, я побила свій рекорд. дев'яносто з чимось кілограм на своїй малині. Тільки що вона почала збирати її вдосвіта, і в неї малина е, тих, ну, не полана, більших сортів, крупніші ягоди. От таке діло. От. Ну, але е, мені подобається полана тим, що вона е, більш е, устойчива до всяких там е, таких нюансів. Типу, от бачите, все-таки вона померзла, але вона вижила. А вон там ближче до хати діляночка є. Ми посадили для експерименту зюгану і Полісся. Дуже сподобалося мені. Ягоди такі смачнючі, такий присмак класний, і такі вони, особливо Полісся мені сподобалося. Але е, пропала малина, оце вимерзла. Там буквально залишилося десь кущів з десять. Все. І е, ці сорти е, десертні, от типа полка, е, не, не плутайте, полка і полана то два різних сорти. Полана то такі дрібніші ягоди, ремонтантна, а полка то вже така малина, що її треба, висока росте, її треба шпалірувати. А про шпалеру і про все інше я розкажу вам в слідуючому відео. Так що не прощаюсь. Новини з малини, або все про малину. Побачимо, як ще добре подумаю, як назвати. Так, от ми дозбирали радка з Васем і будемо починати новий рядок. Пити хочу капець.
Що, Вась?
Деня!
А, ні, та ні, я, та я дозбираю, піду.
Там є вода.
Е, хай, збирай! Збирай!
Ти, ти дебіл пішов, я ж там кинув.
Та хай там, збирай, збирай, я зараз дозбираю, нап'юся піду. Ще потерплю трошки. Е, значить, він що збирає довго?
Да.
Ага. Ну, ми переходимо, починаємо. От, от зараз вам покажу приклад. От бачите, там залисини. Це в минулому році були одні з найкращих радків. А пусто стало, поняли? Вимерзла. Вот. Фух. Бачите, майже нема. От тут і кущі нижчі, і рідші, бачите? Там, де я от, е, починав, е, там кращечка малина. Е, ну, я так думаю, що то навряд ли, чи це шкідник, е, бо борозняки то теж страшна штука.
О, тут теж багато є.
Що? Ага. Е, чекай, ну, то ми того збираємо, Вась, коли ти побембав? А, ну збирай. Ой. Значить, то ми сюди м, викидали на, на дрів, над ровом скидали тут з краю поля е, корінці старі, як розкопували малину кілька років назад. І вона собі сама тут прийнялася, ніхто її тут не поле, ніхто її тут не підживляє, дивіться. Бачите? Видно вам, ні? Я думав ще посадити вздовж, вздовж шатка, вздовж рова. Але все ніяк не, до, не доходять руки. Не вистачає ні часу, ні здоров'я. <clears throat> От. Хлопці дуже люблять збирати тут, бо тут дуже гарна малина. Так, що йду я далі. Ага. Щось я вам мав розказати, казав, в слідуючому відео розкажу. Ага, про шпалери і так далі. Добре. До нових зустрічей, не прощаюся, тільки просто переключуся.